Ви взагалі помітили, в що зараз перетворилось українське Різдво в Україні? От мені напишіть в коменти, так це чи не так, бо мені відправляють відео, що в великих торгових комплексах, ТЦ дуже мало реально української музики, реальних українських колядок, української культури. А оця всяка американська Jingle Bell, оця вся історія. Це класно, що ми стаємо такі модні, фірмені і закордонні, але зникає потрошки українська культура. Напевно, напишіть в коменти, так це чи не так, бо мені відправляють відео про це. Але попри це все, я хочу привітати вас з Різдвом Христовим і побажати, щоб в наступному 26-му році вже всі військові повернулись додому і святкували наступне Різдво зі своїми сім'ями, щоб нарешті в Україні був мир, щоб ми нарешті всі з вами помирилися, жили дружно. Більше ніж 2000 років назад прийшов Ісус Христос, приніс нам мир. Ми маємо пишатись тим, що ми християни, триматись на цьому. Це наша сила, це наша культура з вами. Як ви бачите, Європа зараз відступила від християнства, вже майже його ніде не котирує. І через це Європу захоплюють мусульмани, мусульманський світ. Погано чи це добре, судити нехай не нам буде, але ми бачимо тенденцію. Як тільки ми, європейці, забуваємо нашу культуру, а у нас в основі лежить християнство, Христос, одразу на нас рушаться біди. Тому, друзі, давайте бути ближче до Бога, ближче допомагати один одному. Ще раз побажаю нам всім мира в наступному році. Я вважаю, що Різдво – це більше і більш масштабніше свято, ніж Новий рік. На Новий рік там дуже не напивайтесь, бережіть своє здоров'я, воно нам ще знадобиться. Нам дуже багато ще з вами відбудовувати, відновлювати, і особливо в нашому житті. Тримайтесь, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям!